Друзі, вітаємо! З вами студенти істфаку КНУ Ольга Павельчик.
Та Андрій Лісовий.
І ви все ще слухаєте подкаст про.
Про історію.
Сьогодні з вами поговоримо про те, як з'явився американський патріотизм.
Про протистояння Європи та Америки та формування принципів невтручання.
І все це про доктрину Монро.
А хто такий Монро? Юрист, дипломат, п'ятий президент США і найбільш відомий своєю доктриною. Це така політика протидії європейському колоніалізму в Америці, і у ній було визначено довготривалі цілі зовнішньої політики США.
Що ж, загалом такій політиці було дуже багато передумов. Свого часу ще Джордж Вашингтон досить негативно висловлювався щодо Європи. На його думку, слід було уникати тісних політичних контактів з усім світом, а тим більше з монархічною Європою. Хай імперії сваряться у своїй півкулі, а для США залишать обидві Америки.
У першій половині дев'ятнадцятого століття значна кількість країн Латинської Америки сепарувалася від Іспанії. Як наслідок, у штатів з'явилися певні побоювання щодо можливості європейської інтервенції для повернення повсталих колоній у склад Іспанської імперії. І крім того, існувало переконання, що вільні країни Латинської Америки будуть кращим торговим партнером, ніж чиїсь колонії.
Також ситуацію дуже підсилював той факт, що у тисяча вісімсот двадцять першому році російський імператор Олександр видав указ, у якому проголошував право Російської імперії на Тихоокеанське узбережжя США. Особливе занепокоєння викликала можлива небезпека колонізації росіянами території Орегону. Це такі величезні малозаселені території на північному заході. Також ще була досить свіжою пам'ять про англо-американську війну тисяча вісімсот дванадцятого року. Зрештою, американці задумали попередити європейські країни про пріоритетні інтереси США у західній півкулі. Проголосити нові принципи політики вирішили у тексті щорічного звернення президента до Конгресу.
другого грудня тисяча вісімсот двадцять третього року п'ятий президент США Джеймс Монро виголосив сьоме звернення до Конгресу. Доктрина декларувала існування двох сфер, котрі різко відрізнялися між собою типами політичних систем. У ній було проголошено принцип невтручання в справи одне одного. Відповідно до принципів свободи та незалежності, американські країни не могли розглядатися як суб'єкти для колонізації будь-якою європейською державою.
При цьому США зобов'язувалися дистанціонуватися від Європи, а саме не втручатися там у політичні справи. До прикладу, на той момент існувала проблема допомоги грекам у боротьбі за незалежність від Туреччини. Уся доктрина зводилася до трьох основних принципів. Перша – поділ на сфери впливу Америки та Європи. Друге – це неколонізація, а третій – неінтервенція.
Проте існує декілька поглядів на те, як саме доктрина Монро реалізувалася на практиці, адже за її вплив могли відповідати лише сили американської армії, яка б могла бути її гарантом. Проте, як нам відомо, до Першої світової війни у Штатів не було значної сухопутної армії, а флот, це був тоді основний показник сили сильної держави, розбудувався лише на межах дев'ятнадцятого та двадцятого століть.
Отож, відповідно, США просто не могли б реально захищати свою півкулю від європейських посягань, тому застосування доктрини зводилося лише до захисту власних інтересів у найближчих країнах Латинської Америки. Зокрема, у майбутньому вони схожим чином трактувалися американським президентом Вудро Вільсоном. Доктрина є виключно національною політикою Сполучених Штатів і не має стосунку до національної безпеки та життєвих інтересів.
Генрі Кісінджер у своїй праці «Дипломатія» надає доктрині Монро дуже важливого значення. Він вважає, що проголошені принципи були не просто словами, а рішучими попередженнями та виявом готовності протидії європейській експансії в західну півкулю. Крім того, доктрина стала одним із фундаментів у розвитку американського націоналізму, адже знання про неї запевняло американців у тому, що вони можуть почуватися у безпеці у західній півкулі, яка належить їм.
Напевно, це сприяло частковому ментальному дистанціонуванню від далекого старого світу та виробленню своєрідної власної ідентичності. Адже Європа була чимось іншим, територією з протилежним устроєм, автократичним регіоном з імперськими державами. Взагалі, ідея неінтервенціоналізму США у європейські справи не була новою. Свого часу ще батьки-засновники висловлювалися досить негативно щодо можливості вступу у будь-які альянси з європейськими країнами, про що вже говорилося на початку подкасту.
Звичайно, американцям не могло бути нецікаво, що ж відбувається у зовнішньому світі, проте вони були впевнені, що це ніяким чином не вплине на них. Таким чином, доктрина і, відповідно, її ідеї ізоляціонізму та нейтралітету були домінантними у американському суспільстві на момент початку війни у Європі. Прийнявши доктрину Монро, Сполучені Штати у політичній сфері відсторонилися від Європи, яка знаходилася по той бік Атлантичного океану. Генрі Кісінджер порівнює цей океан із середньовічним замковим ровом, наповненим водою. І справді, широкі водні простори Атлантики були надійним бар'єром між Америкою та Європою. При цьому вони не лише захищали західну півкулю, але й певним чином роз'єднували, оскільки тисячі кілометрів води були значною перешкодою навіть для звичайного обміну інформацією.
Відповідно, станом на початок Першої світової війни, а потім і проведення Паризької конференції у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Америка була віддалена від Європи як у політичному плані, так і в географічному. І ця фізична відстань, яка перетворювалася в ідеологічну, була в основі риторики Вудро Вільсона щодо нейтралітету США до вступу у Велику війну. До речі, саме так називали Першу світову війну. Згодом же президенту Вудро Вільсону довелося запропонувати нове трактування доктрини Монро. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він виголосив звернення до Сенату США, у якому теж заявив про відсутність інтересу його країни у європейському стилі творення зовнішньої політики, у тому числі творення нового балансу сил. Натомість він запропонував: усі нації мають в один акорд прийняти доктрину президента Монро як доктрину всього світу. Жодна нація не повинна намагатися поширити свій суспільний та державний устрій на будь-яку іншу державу чи народ. В той же час усі нації повинні уникати утворення запланованих союзів, які призводять до змагання силою.
Отож, доктрину Монро справедливо вважають витоком американського патріотизму та початком протистояння Європи та Америки.
Отож, цю подію можна дійсно вважати започаткуванням зовнішньополітичної ідентичності американців, що вже в двадцятому та двадцять першому столітті покаже свою ефективність, коли США почнуть поширювати свій вплив на інші континенти.
Тримаємо зв'язок та почуємось!